Олександрійські школярі та учні навчальних закладів району отримали чудову можливість долучитися до футбольного життя міста. Так, для юних олександрійців, які після закінчення навчального року проходять оздоровлення у пришкільних таборах, свої двері гостинно відчинив Олександрійський будинок футболу. Вже третій рік поспіль для учнів усіх навчальних закладів міста та району екскурсії організовує адміністрація професійного футбольного клубу «Олександрія». Інтерес до футбольної історії Олександрії не залишає дітей і цього року. Лише наприкінці травня будинок футболу відвідало близько п'ятисот школярів. Тут дітям розповідають про найвизначніші моменти футбольної історії міста, яка нараховує вже не одне десятиліття. Школярі із задоволенням можуть переглянути фотографії найяскравіших моментів клубу та нагороди за перемоги у різноманітних турнірах. Під час екскурсії кожна дитина легко може уявити себе чи то футбольним тренером, чи то відомим футболістом. Адміністрація футбольного клубу «Олександрія» планує продовжувати подібні екскурсії і надалі. Тож, якщо ви хочете познайомитися з футбольною історією міста, чудову нагоду зробити це маєте прямо зараз.